Друзі, хочу познайомити вас іще з одним чудовим продуктом від компанії Forever Living. Це Кардіотонік або ж Nutra Q10. Це спеціально розроблена формула компанією Forever Living для підтримки здоров'я нашого серця та здорового кровообігу. Ця суміш містить коензим, це фермент, який виробляється нашим організмом, але з часом його рівень зменшується. Також входять сюди мінерали та вітаміни групи В. І ця суміш на основі натуральних екстрактів лікарських трав. Тут екстракт виноградної кісточки, екстракт оливкового листя та куркуми, плюс магній та хром і потужні антиоксиданти, вітамін С та вітамін Е. Ця суміш дуже легко розчиняється у воді. У воді. Ось я вам покажу. Так. І також ви можете додати в цю суміш алоє сік, так як алоє сік містить такі речовини, як лігніни, які сприяють швидкому проникненню усіх поживних речовин до тканин нашого організму. Тому, коли ми додаємо ще трішки соку, то всі оці поживності для нашого сердечка швидко дістануться до місця призначення. І компанія Forever потурбувалась про кожного, тому у вас є можливість натуральним способом потурбуватися про здоров'я свого серця та судин. Смачно і здорово. І ще таке здоров'я в мене є. Малинка, <laughs> виноград. Як ви помітили, я зараз займаюся профілактикою здоров'я мого серця. Тому вранці RG, про який ви вже чули, вдень я п'ю цей напій, а ввечері алоє чайок, який очищає мій організм. Про нього розкажу пізніше. Будьте здорові!